Друзі, ми на ринку в Коломиї. Та рекламу. Марічка зробила собі рекламу. Чотири штуки вже продала. Ще лишилося два. Такі гарні наші в'єтнамці, дивіться, який клас. Такі вже пацюки, чесно, великі. Досить, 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 чесно, гарні. Гарні люди позабирали, такі самі старшого віку. Дуже хороші ці свині. Хто не знає, дійсно, беріть, не пожалійте їх. Добрі свині, бачите самі по каналі. Хто не знає, канал, нагадую, називається «Любиме село». Затрат ніяких воно сильних не несе за собою і завжди маєте свіже м'ясо на своєму подвір'ї. Білу свиню треба годувати рік, а тут півроку і битої ваги сімдесят кілограмів маєте. Так що такі наші хороші свинки. Йдемо подивимося, що є доброго на ринку. Нагадую, ми сьогодні в Коломиї на ринку. Є корма, поїлочки такі гарні.
Так. Цей корм індикам не поможе нічого.
А така кормушка?
Ви дурно викинете гроші.
Яка ціна такої кормушки?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень така.
А мала сто п'ятдесят.
Мала сто п'ятдесят.
Розумієте, ви просто потратите гроші, ну а результат буде так, як ви годували зерно.
Гарний корма.
Він занадто слабенький для індика, він нічого індикам не дасть. Він не пошкодить йому, але нічого не поможе.
Такий корм. Кура, курки несучки такі. А яку ціну курочки?
сто вісімдесят.
вісімдесят гривень. Така несучка.
Е, курочки тижні файно, там є відро води, є на е, вікні є бутилка старо-зелена і є сіна темна, сто є сіна і темна, і корочок на відро.
вісімдесят гривень. Такий мастер Грей. Яка ціна цих?
Е, сто і по вісімдесят.
сто гривень такі.
Там є дві бутилки на, на тім.
Трошки більше.
Ця, що ближче до вікна, на вікні стоїть на самому. Зеленим. Два корочки давай на відро. Давай. Насип там носочки їм водичку. Давай.
Дуже хороша м'ясна курка, мастер Грей. Гарно росте, до осені буде шість кілограм м'яса. Хто ще не тримав, заводьте хороші кури. Бачите, там надвірні були вже підрощені по двісті гривень. Качка така гарна. І качка. А по чому качка у вас?
сто гривень маленька.
сто гривень. Так. Така качечка. Великий вибір качок.
Є бройлер. Ціни фактично однакові.
Ну, багато того немає.
І суточні курчатка. А суточні яку ціну?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять гривень. Такі, друзі, курчатка гарні. Бачу, є різні. Бачите, тако собі вибираю, чесно, курей, тако дивлюся, чи отих немає стереотипних таких бородатих. Знаєте, колись такі були, пам'ятаєте, і чубатих, бачу, нема.
Фотосесія платна.
Такі гарні курчатка. Дивіться, а таких бородатих немає, ці курчатка, колись такі з борідками були вони. Коли іменно ті кури, колись вони такі гарно так несуться, гарно ті кури.
Я колись, я колись купував людей яйце, там було різне. Воно невигідно, я беру з фабрики яйце і тому нема.
Ага.
Це йде тут все сортова курочка, а то треба вже у людей купувати.
Угу. А це мастер грей, та курка яка?
Так. Голошейок уже нема, бо вибрали. Мастера і... А ось одна і голошейка є.
Ага, що є.
А це і несучка.
А такі яку ціну?
Такі по тридцять п'ять.
тридцять п'ять гривень, такі вже підрощені. Кому цікаво, кажу, їдьте в Коломию на ринок. Людина продає гарні, теж гарні курчата такі. А каченята по чому такі?
Оці по дев'яносто.
дев'яносто гривень.
То шипуни.
Це шипуни, так? І білі шипуни?
І білі.
А це ці німецькі вони чи які ці білі?
Ну, я не знаю.
Ага.
Воно таке, я то.
То, то з інкубатора, з яєць просто, так?
Ні, це що в інкубаторі не хоче висиджувати.
Ні?
Це, ну, знаєш, такий процент заходить, що, що не, не той
То ще раз по чому?
дев'яносто.
дев'яносто гривень. Плюс дев'яносто гривень, такі шипуни гарні. Кого цікавить. А ця качка що?
Голубий фаворит, а ось коли?
Вифори.
Бери
А гуси по чому?
По сто десять.
сто десять.
Гуска гарна.
Ви берете? А які ви берете ні?
Це пам'ять.
Це кубанська, а це якісь лідо чи як?
Mm-hmm.
Чи ліді, ліді. То цих і цих бере. Таке ля-ля-ля-ля.
Гарна гуска така. Гарні гуси, друзі, є. Є гарні підрощені коти, добрий день.
Добрий день.
Такі гарні підрощені вже. Таких варто взяти. Скільки, скільки, скільки коштує таке? Скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень такі кури.
Це має бути інтерв'ю.
Ні. Треба, не обов'язково. Такі гарні качки. Качок багато, вибір великий. Можна є з чого вибрати. Друзі, ми ще раз нагадую, Коломиї на ринку. Кури. Така несучка є полосата ще. Така теж. Цього чоловічка я брав. Теж гарні курочки. Такі от будуть вони такі.
Коли можна дзвонити?
Якась є кіточка. Пані, то продається? Яка ціна?
Віддається дуже добрі руки.
А то кіт чи кітка? Кіт? Серйозно?
Ну, хочете?
Може, хочу.
Дуже гарний котик, розумний.
Але чесно котик, не це не, не кітка.
Та котик, то що ви? Якщо мені не спитайте любу людину, яка розуміється. Гарний котик, все гарно їсть.
Берем, я беру, у мене, мене була кітка, от ну кітка страшних котів. Так.
Це таке миленьке котятко, воно буде і ми.
Друзі, Маша отримала котика. Подрап, подрапую трохи, але віддали нам котика такого гарного.
Подарунок.
Будете бачити там відео попереднє. Йдемо ще подивимося, що цікавого піднесли, що ще є.
Яка ж ви маєте вдома? Ні, немає. Одну. Одну. А як вам тут?
Кролики такі гарні. А в чому кролики ваші?
По сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень, такі гарні кролики. А горіхи по чому?
По двадцять.
По двадцять гривень, так, якісь гарні горіхи, великі.
Нормальні. Невеликі, а такі.
Але, але ядро.
Але роді так, що тако паде, що аж не знати, як.
Так?
Ну.
Я зараз ось візьму ці горіхи, гарні горіхи.
Файно вже лише тако собі з ящ того витягнути і посадите, і воно вже буде вам
Та, та, вже. Та зараз візьмемо собі. Посадимо у себе на ділянці. Зараз я заберемо ці горішки.
Тепер такі дзвінки всі одинакові. То полтавське срібло, то є породисті.
Полтавське срібло. Ці по чому у вас?
сто вісімдесят. І є дешевше, менше.
сто вісімдесят.
Але то породисті.
сто вісімдесят. А щап, а щапити їх?
У мене? Так. Обов'язково прощепити.
Гарні кролики. Друзі, чесно, ринок такий невеликий, тварин не є багато. Такі що кролики. Оці такі гарні. Що такі?
Ви лише ви виходите і відео знімає.
Ці такі гарнесенькі.
Стипендія тобі прийшла, все, вертай мені назад бабло. Стипендії?
Добрий день.
То де сто п'ятдесят?
Якісь у вас кольцовані там є?
Та, бо тут є три різні породи: американа, австралорп і джерсійський гігант.
Ага, добре.
А тепер попробуйте сказати, хоч одно.
Не зможу.
Скажіть.
<laughs> Не зможу сказати.
А ми посміємося.
Це є великі
Я теж довго
Да.
м'ясні.
вчилася це казати.
А які ціни на них, що по чому вони?
Джерсійський — це є м'ясо несучка. Вони мають, е, півень має шість кілограмів, курка має чотири кілограми. Австралорп трошки менший, але вони дуже подібні. А американа несуть голубі яйця. І вони йдуть, типу, як м'ясо несучки, але там м'ясо там два кілограма курка важить.
Mm. Яка ціна?
Теж ві- вісімдесят, то взагалі інкубаційне яйце лише коштує п'ятдесят, а я продаю, бо мені треба.
Mm. Реалізація.
Так, двісті гривень.
А качки по чому?
Це є німецька лінія. Качур мій племінний має сім з половиною і качки від чотирьох до чотирьох з половиною кілограм.
Угу.
Тут є дві, ні, тут одна штучка лаванда і білі німецькі. Тут уже жіночка купилася.
Угу. Це німецький, так?
Так, так, це німецька.
Гарна сипачка. Дякую.
Прошу.
Добрий день. Суточні курчата по двадцять п'ять гривень. І, друзі, справи. Більше нічого немає, нема що показати. Ті ще гарні такі курчата підрощені. Також два хомутика. Невеликі. Такі, друзі, коломийський ринок тварин. Так що ми ще продаємо. Лишилось два пацюка у нас. Ще тут
А то замість картопляників ми просто.
теж є два пацючка такі гарні.
Машину не фотографую.
Такі два гарні, два гарні пацюка такі.
А що машину не фотографує?
Ну, я собі, чоловік собі робить, він е, ві- цей, відкриває собі, знаєте як? Людина цим займається. То його справа.
Так.
Знаєте, це його.
Такий, друзі, ринок. Так що ми ще допродаємося, кажуть, і будемо поганько їхати. Отакі наші ще поросятка, так що кому цікаво, що звертається, є два пацючка кастрованих. Хороші свинки такі, бачите, вже великі досить. І, друзі, коломийський сьогодні ринок. Можна сказати, що він такий сильно багацький. По тваринах тут аж так багато всього вибору немає такого сильного. Завтра неділя, буде більше в Івано-Франківському ринку. Так що всім дякуємо, до побачення. Дякуємо за перегляд, не забувайте підписатися. Канал, нагадую, називається «Любиме село». Будьте здорові!